Козацька рада. Народження легенди.
Зобов'язані за незаконний перетин кордону чи невчасне повернення з-за кордону можуть бути покарані тюремним ув'язненням. Кабінет міністрів подав до парламенту відповідний законопроект про зміни до кримінального та адміністративного кодексів. Зокрема, в документі передбачено, що умисне порушення термінів перебування за межами України може каратися штрафом до 3000 неоподаткованих мінімумів або позбавленням волі до 5 років. Покарання стосується призовників, військовозобов'язаних і лише під час дії воєнного стану. Законопроект спрямували на розгляд комітету. Ну а зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, а що наразі загрожує тим, хто намагається незаконно виїхати з країни поза офіційними пунктами пропуску?
Ну, власне, порушникам передбачається станом на зараз законодавством адміністративна відповідальність. Це якщо ми говоримо саме про тих, хто намагається незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. І як бачимо, на жаль, спроби незаконного перетину кордону вони не припиняються, бо адміністративна відповідальність людей мало лякає. Фактично, ті штрафи, які виносяться за спробу незаконного перетину кордону, людині на це так відверто все рівно, бо є і особи, яких ми затримуємо і 3, і 4 рази, є і рекордсмени, яких затримуємо більше 10 разів за те, що вони намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Кримінальна відповідальність передбачена організаторам такого незаконного переправлення осіб через кордон, це і організаторам, і посібникам, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння, і, власне, люди, на жаль, готові за це сплачувати кошти, які досить немаленькі, в рази більші, ніж штрафи, яким передбачено порушникам.
А чи правильно ми розуміємо, що люди, які неодноразово намагаються в незаконний спосіб перетнути держкордон, вони щоразу платять за це гроші, за ці спроби?
Ну, не можна сказати, що всі сплачують кошти там третій стороні, організованим злочинним групам, або ж вишукують тих, хто б їм допоміг незаконно перетнути кордон. Але так, в більшості Ті громадяни, яких ми затримуємо за спробу незаконного перетину кордону, і в подальшому під час спілкування з ними, фільтрації встановлюється, що більшість із них все ж таки не самостійно для себе прокладали маршрут, а зверталися до третіх осіб, яким пообіцяли або допомагали незаконно перетнути кордон. Вони інколи навіть не контактують з цими організаторами, а фактично отримують інструкції, за які також платять великі кошти.
Якщо говорити про кількість таких порушників або спроб порушити законодавство, або перетнути в незаконний спосіб держкордон за 9 місяців цього року, про яку кількість взагалі йдеться?
Ну, з початку року це вже більше 13 тисяч громадян, яких ми затримали за порушення законодавства з прикордонних питань, це і в тому числі за спроби незаконного перетину кордону.
Чи вважаєте нинішнє законодавство м'яким в цьому контексті?
Ну, дивлячись на те, що люди неодноразово йдуть на такі кроки і те, що їх не стримує адміністративна відповідальність, умовно незначні суми штрафів, бо, власне, і станом на зараз прикордонники складають адміністративні протоколи і передають ці справи на розгляд суду, і суд уже виносить рішення щодо притягнення чи не притягнення людини до відповідальності. Тому, звісно, що така мінімальна відповідальність порушників перед законом за спробу незаконного перетину кордону – це м'яке покарання, і це не стримує людей для того, щоб вони вчергове і, власне, вчергове йшли на такі кроки. І якщо, знову ж таки, порівняти спроби незаконного перетину кордону загалом, які були до 24 лютого 2022 року, і зараз це в рази, в рази більше.
Пане Андрію, в минулому році, якщо порівнювати з минулим роком, в цьому дуже рідко ми чуємо щось про Тису або тих, хто намагається її перепливсти. Цей напрямок вже не такий популярний?
Ні, він залишається також досить, скажімо так, популярним, але, можливо, ті заклики до людей щодо уникнення спроб незаконного перетину кордону через небезпечні ділянки, зокрема і річкові або важкодоступні гірські місцевості, можливо, все ж таки дещо стримує людей, бо, на щастя, кількість осіб, які загинули, намагаючись перетнути річкову ділянку кордону, зараз, на щастя, значно менше.
Гаразд, хочу ще спитати вас принагідно про ситуацію на пунктах пропуску держкордону в напрямку сусідніх держав. Чи є якісь там складнощі і в якому саме напрямку?
Якщо говорити про пункти пропуску, ну і власне про пасажиропотік, то він залишається досить високим. В суботу і в неділю показники знову ж таки трималися на рівні 150 тисяч перетинів за добу. Це на в'їзд і на виїзд. Субота коливалася так в відсотковому співвідношенні 50 на 50. Щодо виїзду та в'їзду, за вчорашній день на 17 тисяч громадян України більше перетнуло кордон, слідуючи в Україну, ніж залишаючи межі держави. Але знову ж таки і в будні пасажиропотік досить високий, це десь на рівні 125-130 тисяч перетинів. В той же час серпень місяць зараз характеризується більше перетином кордону на в'їзд в Україну. Бо якщо пригадати червень, це виключно перевага на виїзд. Липень місяць характеризувався в відсотковому співвідношенні також 50 на 50, і не було ні переваги на виїзд, ні переваги на в'їзд. Ну і, власне, закінчується літо, закінчується період відпусток, скоро новий навчальний рік, тому серпень все ж таки переважатиме на в'їзд в Україну, особливо до 1 вересня, коли мами з дітьми, які є, якщо говорити про громадян України, є основною категорією тих, хто перетинає кордон, будуть повертатися додому і повертаються вже для того, щоб встигнути 1 вересня сісти за парти в школах.
Пане Андрію, ну і на завершення, напередодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулися українські військові, також цивільні українці. Серед тих, кого вдалося повернути на батьківщину, були і прикордонники, працівники Державної прикордонної служби, представники Державної прикордонної служби. Що ви можете нам розповісти про стан прикордонників, які перебували в полоні от буквально до вчорашнього дня, яка їм допомога надається, де вони перебувають, в якому стані, та головне?
Звісно, на щастя, серед звільнених з полону є і військовослужбовці Державної прикордонної служби, це прикордонники з Донецького, Луганського, Сумського прикордонних загонів, з Маріупольського загону морської охорони. І, власне, один з наших побратимів навіть рахувався безвісті зниклим, і про те, що він знаходиться в полоні, звісток не було, тому це така чергова радість того, що наш побратим живий і тепер зможе насолоджуватися вільним життям, а не перебувати в застінках Росії.
Стан здоров'я їхній, ну, скажімо так, більш-менш задовільний, але все ж таки це виснаження, це той моральний тиск, який довелося пережити хлопцям, перебуваючи в полоні, бо більшість з них в полоні знаходилися ще з 22-го року. Один військовослужбовець в полон потрапив у 2024-му. Ну і половина з повернутих наших військовослужбовців додому мають і хвороби, мають ускладнення зі здоров'ям. На даний момент всі вони знаходяться в медичному закладі Державної прикордонної служби, де їм надається вся необхідна медична допомога. Це також допомога і психологічна. Ну і вже в найближчий час вони, звісно, зможуть зустрітися з рідними, що також додаватиме їм в їхньому якомога швидшому одужанню, ну і, власне, поверненню до нормального життя.
Кожна людина, яку вдається повернути додому, це окрема радість для кожного з нас. І тут також я хочу наголосити про те, що напередодні вдалося повернути двох українських журналістів – Дмитра Хилюка і Марка Каліуша. Також серед звільнених цивільних медик Сергій Ковальов і повернувся додому колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко. Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.